Добрий день, я Совайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавить, в принципі, електроінструменти, запрошую в відкриту групу Viber. Посилання буде в мене в тексті під відео. Є нагода, взяв на огляд пилосос від торгової компанії Укрсервіс, торгова марка G T M. Як на мене, це унікальний пилосос, як і в любій техніці, є у нього і плюси, і мінуси. Традиційна, детально зупинюсь. Традиційна буде моя особиста думка. В зв'язку з тим, що я займався прокатом і сам користуюсь е, пилососами, ну, взагалі-то будівельними, е, тому, звісно, мені цікаво було подивитися на нього, що він з собою уявляє, і вам донести мою думку про цей пилосос. Почнемо глобально. З чого? Що він доволі об'ємний. Бачите, такий величезний пилосос. Дуже цікавий, нічого подібного я раніше не бачив. Називається він пилосос будівельний джі аш п'ятсот один. Потужність величезна, декларується тисяча шістсот ватт. Нічого подібного з, е, я ще не зустрічав такого класу пилососів. Хоча по потужності, <laughs> відразу скажу, коли розпочинав діяльність, то я також думав, що важлива потужність. У мене були двохмоторні керхери, які здохли як мухи е, від будівельного пилу. Тому потужність не завжди, скажімо так, добре. Е, Так, шикарний пилосос, має ручку для зручності. Ручка, як на мене, не фіксується, але перевозиться. Ну, дуже зручно його переміщувати. Він на коліщатах. Коліщата резин прорезинові, значить, він, в принципі, може працювати і в квартирі. Ну, наперед я хочу відповісти, я так і не зрозумів його призначення. Чи це пилосос для домашнього користування? От, наприклад, у мене для домашнього користування використовую Томас. Це делікатний пилосос, він повністю відбиває всю пил. Я, як алергік, їм можу запросто користуватися. Для будівельних мети я користуюсь пилососами простими, надійними, це бошики. Ну і бошик традиційний, він в мене вже стільки років ніяк не може вийти з ладу. А це китайці придумали універсальне рішення, ви зрозумієте чому. Для всіх видів робіт, в тому числі, я так розумію, для домашнього хазяйства і для будівельних робіт. Давайте спочатку, що він, що, що постачається з ним. З ним постачається, в комплект поставки входить ось такий двохметровий шланг.
Е, входить е, пакет для сміття, входить аж дві насадки, які ви можете збирати пил. Входить щілова насадка, входить ось така, ну, як в автомобіль я зазвичай збираю пил. Е, входить запасний байпас, е, такий самий, як тут стоїть. Якщо вийде з ладу, або ви захочете е, зробити собі довший кабель, ви можете докупити кабель, ну не кабель, а шланг, і зробити ще один байпас. А можливо, можливо, в зв'язку з тим, що тут є функція не, не тільки всмоктування і видува, вам треба докупити ще е, шланг і поставити сюди цей байпас. Для чого це зроблено? Для всмоктування будете користуватися один, там буде пил, а для того, щоб видувати, ви будете користуватися іншим, чистим шлангом. Наступне. Ось така е, телескопічна труба. Ну, дивне рішення, зазвичай воно, е, таке рішення використовується в побутових пилососах. В будівельних це рішення працює один день, ну, можливо, два. Потім воно заклинює і цей механізм не буде працювати. Тому ви будете працювати повністю, е, ну, коли трубка розкрита і воно заклинить, і в такому вигляді ви будете працювати надалі. Це досвід. <laughs> Наступне. Е, фільтр, поролон. Це, цей пилосос може збирати воду, тому замість складчатого фільтра його путають з хепа-фільтром. Тут не хепа-фільтр, тут звичайний складчатий фільтр, як і у всіх будівельних пилососах. Ви ставите і можете збирати воду. І доволі там велику кількість можна назбирати, там щось більше десяти літрів можна назбирати води. <clears throat> Так, які його особливості? Величезна потужність, тисяча шістсот ват. Постачальник впевнений, вони замірювали і кажуть, що дійсно він видає величезну потужність. Це добре. Кнопка включення, яке має два, два положення. Включення примусове, він включається і працює. І включення, коли ви включаєте в розетку електроінструмент, натиснувши другу кнопочку, синхронно працює, коли включається інструмент, включається пилосос. Є регулювання обертів. Ну, відповідно, і регулюється той потужність пилососа. І повітря обмін пилососа стає менше і більше. Ну, як на мене, для будівельних мети ця кнопочка, ну, мені вона ніколи б не була потрібна. Можливо, зменшення потужності, мені завжди не вистачало потужності. Але вона є, і це добре, що вона є, чим її немає. Так, наступне. Давайте подивимося, що тут. Тут у нас дуже цікавий механізм. Ви можете Е, є два способи е, втягування сміття. Перший спосіб, він призначений, ось тут для нього отвір, стоїть е, мішок. Е, цей, е, він для роботи з мілкодисперсною пилюкою. Ця пилюка зазвичай е, ну, получається від роботи шліфмашинами по бетону або, а ще й більше, шліфмашинами для стін і потолка, коли ви оброблюєте малярку або гіпсокартон, шліфуєте. Тут ця пил, цей отвір і призначений для самих тяжких робіт. Дивіться, ще раз покажу. Є мішок, який можна зняти, і тут він затримує більшу частину пилу. Наступне, вся решта пил йде по цій трубочці, очищається, в, в, тут набирається воду, сюди попередньо треба набрати води по міточкам. По міточкам набрали води, і через цю трубку очищається водою е, пил, більша частина залишається в воді, і тоді вже виходить на останній етап, це хепа-фільтр, який затримує решти. Е, тому фільтр не забивається, тому що він попередньо очищується і мішком, і водою, е, і залишки тільки забирає цей хепа-фільтр. Наступне питання. Е, будівельні пилососи мають всі складчаті фільтри. Які проблеми в цих складчатих фільтрів? Проблема проста. Їх е, засмічується, тому постійно народ, виробники впроваджують системи очистки. Тут же стоїть, е, зазвичай ті, що я працював в Бошики всі, у них віброочистка. А тут же стоїть дуже цікава очистка, зворотній видув е, складчатого фільтра. Повітря по, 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 ну, в іншу сторону дує і тому видуває з фільтра е, бруд. Дуже цікаво, як їм користуватися, дуже просто берете шланг, який у вас, наприклад, працює пилосос, він погано почав тягнути. Ви берете, вставляєте тут спеціально зроблений такий отвір, який ідеально підходить. Можна, в принципі, перекрити повітря е, ладошкою і нажати цю кнопочку. А можна одночасно і перекриваємо, бо ця кнопочка ідеально підходить, отвір перекриває. І перекриваєте повітря, і пилосос уже тягне в іншу сторону повітря і тим самим очищує фільтр. Ну, дуже цікаве е, рішення, е, цікаво, як воно в принципі працює. Треба подивитися.
Ну, ось в такому режимі, бачите, як встромлений шланг, ви працюєте з мілкодисперсною пилякою. А коли ви хочете переключити на звичайне е, сміття, то ви знімаєте заглушку, знімаєте шланг. Заглушку обов'язково треба вставити там, де був шланг. І в такому режимі ви можете збирати звичайний пил. Для того, щоб збирати пил, тут є ще додатковий мішок, який підходить для того, щоб його встановити в, ну, традиційно, як і у всіх пилососів, ви можете його встановити сюди, і він буде у вас працювати. Я так розумію, що він, цей пилосос може працювати і без е, мішка, але зазвичай я всі свої пилососи експлуатую з мішками. Це продовжує службу цього пилососа. Ну, звісно, е, тут ще постачальник звертав увагу, що тут незвичайна потужність і двигун, двигун потужний, і крім того, двигун має е, крильчатку для е, повітряобміну і крильчатку, другу крильчатку для охолодження. Як би ви не придушували цей пилосос, двигун буде у нього охолоджуватись. Ну, це добре, таке гарне рішення. Цікаво зроблена ручка, вона не відцентрована. Якщо ви піднімаєте пилосос, він падає, трошки повертається в сторону. Але, можливо, це і правильно зроблено, бо HEPA-фільтр стоїть в цьому місці, і тому, якщо буде налита вода, або ви будете збирати воду, відповідно, коли ви підняли, ця вода вже не попаде в HEPA-фільтр і його не пошкодить. Це дуже правильне рішення. Не забувайте знімати HEPA-фільтр і міняти на поролон. Зараз я покажу, коли ви збираєте воду. Ось той складчатий фільтр, про який йшла мова. Якщо його дуже просто знімати, тут просто його треба витягувати. Як на мене, дуже просто. І вставляєте для того, щоб воду збирати, ви можете ставити поролон. Ну, дуже просто і зручно. Придумано. Ось таку він має структуру. Він не паперовий, і тому я впевнений, що він не боїться води. Але, повірте мені на слово, якщо він побачив воду, і тому краще його витягти і примусово десь висушити. Бо завоняється і буде потім воняти дуже сильно. Тому майте це на увазі.
Тут є поплавок традиційний, як і у всіх пилососів. Якщо вода доїде до рівня, він спрацює і виключить цей пилосос. Ще раз конструкцію побачите. Бачите, коли він очищується завдячуючи води, вони спеціально закрили, щоб до хепа фільтра, бачите, де він стоїть, нічого не долітало. Ну, як на мене, цікаве, цікаве рішення, яке має місце бути. І ще гарне рішення, дивіться, ось це, це повністю товста, шикарна резина. Вона має, тому оце уплот, ну, вона дуже щільно прилягає, і тут гарна герметизація. Не всі пилососи обладнані такою товстою гарною резиною. Це мені рішення сподобалось. Хочу звернути увагу, доволі прості защіпки, які фіксують е, корита е, пилососа. Як на мене, це досить поширена модель. І якщо пластик якісний, а я впевнений, що Укрсервіс замовляв якісний виріб, то, цей, то ця защіпка буде, ну, доволі якісна і довго працювати. Хочу трошки підсумувати плюси, щоб перейти до недоліків. До яких плюсів я бачу, які плюси я бачу в цьому пилососі? Це універсальність. Є два способи висмоктування пилу. Це перше. Друге, це потужний двигун. І я порівняю і покажу, як він працює, щоб ви зрозуміли, що тут дійсно велика потужність цього двигуна. Наступне. Ці два способи дають вироб... ну, ступень очистки вибирати. Ось очистка з водою, вона максимально, скажімо так, стримує пил і не викидається пил назовні. Тому для тих людей, які бережуть своє здоров'я, як на мене, це дуже важливе рішення. Наступне. Я казав, що тут стоїть двигун з двома крильчатками. Це також важливо для його постійного охолодження. Крім того, є можливість регулювати оберти двигуна для різних видів робіт, щоб ви могли вибрати, яка вам має бути тяга. Наступний плюс, що є можливість не тільки всмоктування, а і видува повітря. Ви будете працювати їм як компресор. Наступне, тридцятилітровий бак. Як на мене, це доволі великий бак, ну і тому це також плюс.
Наступне. Ручка шикарна. Як на мене, для того, щоб переміщення, він доволі важкий, і для переміщення вона вам буде допомагати. Наступне. Прорезинові коліщата. Ці коліщата ви можете експлуатовувати і по паркетній дошці, і по паркету, і вони вам не поцара... ну, не нанесуть царапини, ну, звісно, але треба, щоб вони були чисті, відповідно. Наступне. Мішки. Це багаторазові мішки, їх можна докупати, вони є в продажі. Мішки можуть вставати на одну систему очистки і на іншу систему очистки. Також нормальне рішення. Чотирьохметровий дов-, ну, довгий кабель. Він хоч і, ну, традиційно китайський, але не резиновий, але дуже схожий на резиновий. Ну, грубий або груба резина. Але я впевнений, що це якісний кабель. Крім того, є можливість підключати е, різну техніку, і штраборіз, і шліфмашину по бетону, і шліфмашину для стіни потолка, щоб е, сумісно працювати, щоб ви, е, щоб і починати разом роботу, і закінчувати. Ну, він закінчує роботу, там десь ще деякий час працює, традиційно, як і всі. Е, наступне, в цьому пилососі е, є можливість, щоб не знімати фільтр, той складчатий фільтр, а його за, е, ну, очистити за допомогою зворотнього продування е, повітрям. Як на мене, також унікальна е, річ, я трошки далі на ній зупинюсь. Ну, ось і всі плюси, а зараз переходимо, я ж не можу, ви ж розумієте, я, якщо я кажу про пилосос, то я все кажу, щоб ви розуміли, які плюси, які мінуси. Ну, перший мінус, який кидається в очі, це включення кнопки. Це елементарне рішення, але, як на мене, ну, мене воно не задовільняє. Мені хочеться, щоб кнопка була більше і щоб її простіше включити і виключити. Вона маленька, ну, для моїх рук вона не підходить. Подивіться, яке рішення у Bosch. ГАЗ п'ятнадцять, шикарне рішення, воно видно. Ну, і ГАЗ двадцять п'ять мій старенький має, безперечно, краще рішення. Е, наступне. Сама конструкція. Ну, воно не виз-, не викликає довіру, щоб віддати кудись на будівництво. Повірте, ось для будівництва конструкція, он для будівництва конструкція. Вона міцна, вона проста. Ця ж конструкція, вона дуже складна. Якщо ви подивитесь на оцей механізм, То мені вже за нього, можливо, він і якісно зроблений, можливо, він прослужить багато років, якщо одна людина буде користуватися. Але оцей пластик такий, ну, мені надійність не додає. Я так розумію, його спеціально захистили ось таким контуром, щоб не розбити оцей пластик. Ах, наступне. Звісно, два режими роботи – це добре. Но оби-, обидва режими іграшкові. Дивіться, який тут кількість пилу. Ну, п'ять літрів. п'ять літрів. Яка тут кількість пилу затримається? Ну також, скільки ж тут влазить? п'ять літрів. Ну, ну це такі рішення для мене незрозумілі. тридцятилітровий бак і вставляються от такенькі мішочки для е, використання. Е, так, тепер оця система е, продування, е, видування повітря. Звісно, вона економна. Тут немає віброструшування, яке є в традиційному Bosch ГАЗ двадцять п'ять. Ну, це ті ж самі Стармікси, але це дуже надійна техніка. І я доволі часто чищу ці фільтри. І його дуже складно вичистити, навіть видування з компресора. Дуже складно. Тому як вона буде працювати в, в цьому випадку, зворотнє таке видування, не, не знаю. Ну, наприклад, на от таких е, пилососах простих є е, струж, тобто е, немає такої повітряобмін в іншу сторону, а є просто кнопочка, яка перекриває повітря і від цього струшується сам пилосмок. Але, звісно, тут набагато краще рішення, але як воно буде працювати, треба подивитися. Наступне. Двохметровий шланг. Цього, хлопці, мало. Він має бути хоча б якось в, в пилососіки, в бошики п'ятнадцятому, хоча б два, три метра і двадцять сантиметрів. Тут три, я міряв три метри і двадцять сантиметрів. Крім того, тут Укрсервіс, подивіться, це кабель Боша, це кабель ваш. Подивіться, який тонень, він тонкіше фізично. Це не, ну, на товщину, по товщині я міряв він на два міліметри, але сама пластик, бачите, у Боша міцніше. Ось будівельний шланг. А це побутовий шланг. Я не впевнений, що він довго буде служити. Але добре, я, я ви казали, що у вас вони є в продажу.
Так, дивіться, це будівельний пилосос. Тут отвір менше навіть у, чим у Боша газ п'ятнадцятого. Чим більше отвір, тим краще. Ну, я не... Це отвір такий, як застосовується в побутових пилососах. Тепер тисяча шістсот ват, а тут тисяча ват. Давайте подивимося по тязі, як буде тяга в одному і іншому. Я завжди казав, що не завжди тяга. По відчуттям, по моїм відчуттям, тяга однакова, що ось такого малюка, що ось такого потужного, великого, тяжкого пилососа. Бо цей пилососик, ну, важить в два рази, ну, ні, може в три рази менше, ніж оцей монстр. Тому, звісно, людина, що коли купляє такий монстр, вона думає, що він буде тягнути, камені тягати, але це не так. Але, <coughs> але в принципі, для будівельного сміття важливо не камені тягати, а важливо надійність. Тому е, от джі ті ем мені казав, що вони поставили сюди досить надійний, якісний двигун, який, е, і тому вони дають гарантію три роки на цей двигун. Але це ж слова, а експлуатація все покаже. Тому будемо дивитися і чекати відгуки від клієнтів, а як же буде працювати цей двигун. Так, наступне. Хотів вам показати цікавинку таку, щоб ви зрозуміли по пластику. Понятно, що тут об'єм більший, але все одно цікаво, подивіться. Сюди дивіться. Жорсткість відра, вона бажає кращого. Не подобається мені це. У маленького бошика також вигинається. Е, можливо, можливо, із-за того, що величезне відро, тому вигинається тут набагато більше. Байпаси, як на мене, що у Боша, що у джі ті ем, вони приблизно однакові. Але якщо тут він повертається, тут він закріплений. Ну, є, є нюанси. Ну, можливо, це повертання воно і шкодить додатковому просоченню повітря, а тут все наглухо зроблено. Так, переходимо далі.
Ще є такий показник, як площа фільтра очистки. Це, вели... Це дуже важливий показник. Я... Тепер я показую, який фільтр має G T M, які фільтри мають або один, або два фільтра одночасно стоїть, ну, в Старміксах, Бошах. І в традиційні пилососи мають ось такий величезний складчатий фільтр. Ці фільтри по об'єму значно більші, ніж цей іграшковий фільтр. Крім того, фільтри, які встановлюються на Bosch, вони знімаються наступним чином. Вони просто прижимаються, ось так прижимаються. А тут же мені тяжко його витягнути вже, мені навіть складно уявити, а що ж буде, як він буде витягуватися звідси, коли воно буде все в багнюці. Подивіться, ну, тепер покажу, щоб ви бачили різницю. До речі, будівельних типа Starmix, Bosch, таких два стоїть в деяких. А тут ось такий маленький. Крім того, якщо ви придивитесь оці усіки, ну вони мені не викликають довіру. Понятно, що це змінний елемент. Я впевнений, що вони недорого коштують. А, ну і, можливо, вони і будуть слугувати. Але, але, але. Наступне, якщо ви зняли складчатий фільтр, ви побачили, що під складчатим фільтром ховається поплавок. Тут же поплавок відкритий, він взагалі не закритий нічим. І, в принципі, в процесі експлуатації оце все буде забито пилом. Воно не буде працювати, повірте мені. Е, воно має бути чимось закрите, так як, наприклад, ну, у всіх традиційних пилосмоках закрито. Хочу підсумувати. Це унікальний пилосос, який має місце на існування. Але це тільки для індивідуального користування. Можливо, його будуть купляти люди, щоб для домашнього користування. <clears throat> Тому що на будівництво в бригаду його не можна віддавати. Але якщо ви майстер і працюєте один, то, як на мене, це достойне рішення. Але, звісно, треба його берегти і делікатно з ним користуватися. Не в цьому головне, не головне навіть не в пилососах. Головне, якщо не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Бери приклад з, най... з моєї сім'ї. Ми купили мікроавтобус для З С У, ми купили вже п'ятнадцять дронів, які допоможуть умиротворити е, росіян. Тому купляєш у мене щось, інструмент, частина твоїх грошей йде на умиротворення окупантів. Слава Україні!